Випускний вечір в ліцеї номер три А Ш Г. Урочиста частина відбулася на новій локації. Захід провели на терасі готелю «Еллада» двадцять шостого червня. Свідоцтво про закінчення школи цього дня отримали вісімдесят вісім випускників. У яскравому вбранні, з усмішками на обличчі, позаду роки навчання, Ен Ем Те, хвилювання. Випускники зізнаються, що попри радість і святковий настрій, вже зараз знають, що сумуватимуть за шкільним життям, уроками, друзями та вчителями.
Я за шкільне життя, я- у мене було два класи. Нас після дев'ятого класу розформовували, і у нас був новий, новий десятий клас. І ем, я скажу, що і в- до дев'ятого класу, і після дев'ятого були дуже класні ребята і дуже класні люди. І ми, я, я спілкуюся що з класом до дев'ятого, що з класом після дев'ятого. І у нас з, з, з всіма дуже добрі, приємні такі теплі відносини. Побачив, що дуже багато вчителів, вони засмутилися, їм, воно, їм, вони нас вели як своїх дітей, вони за нас переживали, і їм дуже складно зараз просто так нас відпускати, тому що всі хочуть якось далі вести, вести своїх дітей. І я хотів би їм побажати терпіння на, на слідучі класи, побажати доброти.
У мене водночасно і веселі, але з іншої сторони сумно, що ми вже не повернемося до школи. Але з іншої сторони це вже у нас як новий шлях, де нова дорога, тому ну, все ж таки радісно. Я вважаю, що у нас взагалі дуже дружний клас. Ну, в порівнянні з іншими ми завжди разом. Я буду дуже багато куди заявки викидати, а там вже буду вирішувати, куди буду вступати.
А в якій сфері приблизно ви хочете?
Іноземні мови, міжнародні відносини.
Певно, це таке відчуття може бути лише раз в житті. І я, ну, дійсно, це не хвилювання, це не радість, це, ну, дійсно, я не знаю, прям, я не можу прям підібрати слів, щоб це описати. Це були дуже веселі роки, і дійсно дуже сумно е, усвідомити, що ти більше ніколи не зайдеш в школу, а якщо зайдеш, то вже не як ученик, а як, ну, як випускниця. І я буду сумувати за перервами, тому що це було дійсно весело, і мій клас був доволі дружний, тому, звісно, буду сумувати і сподіваюся, що навіть після випуску ми зможемо спілкуватися і зустрічатися на зустрічі випускників.
Що ви хотіли сказати вчителям, чи будете згадувати школу?
Я хочу їм бути вдячна лише тому, що були моменти, коли, можливо, вони були неправі, коли, можливо, ми були неправі, але це все одно, вони все одно нам допомагали, все одно підтримували нас в важкі моменти і робили все можливе для нас.
Випускники підготували музичні композиції, хореографічний номер та виконали традиційний випускний вальс, який став особливо зворушливим моментом вечора. Директорка ліцею поділилася, що з гордістю та сумом проводить своїх учнів у доросле життя.
Наші емоції, вони такі дуже світлі.
ніжні, а з іншого боку є відчуття суму, тому що ми їх відпускаємо. Ми надіємося на те, що у них все буде добре, що вони впораються з всіми викликами часу. А, але, як завжди, діти, щось от хочеться ще, ще хвилиночку, ще е, постояти поряд, щось сказати, щось може додати. А, і сьогодні у нас такий дуже, бачите, е, чоловічий в основному випуск, хлопців більше, ніж е, дівчат, і тому е, ми також постійно думаємо про життя, про майбутнє цих хлопців. І е, ми домовлялися, що ми будемо молитися за те, щоб у всіх наших випускників е, життя склалося так, як вони е, цього хочуть.
Розширену версію з випускного вечора дивіться в програмі «Життя міста».